Дівчата, ви просто подивіться, який я купила собі подарунок. Ця краса називається вівіаніт. Яке ж це красива, красива бабочка. Я думала, що я її купила собі на голову як заколку, <laughs> а вона оказалась почти 400 грам.
Що ж
Несе в собі вівіаніт? Це незвичайний мінерал, він буває темно-синього, зеленуватого, фіолетово-чорного кольору, який при контакті з повітрям темніє. І саме ця властивість дуже символічна в енергетичній роботі. Чим же він мене привабив? Перше, він витягує глибокі підсвідомі блоки. Він ніби занурюється в найтемніші глибини душі, витягує забуті страхи, болі, дитячі травми, допомагає викопати те, що довго ховалося у вас в підсвідомості. Також, якщо йти в чесність з собою глибоко, вівіаніт відкриває двері до внутрішньої дитини, до спогадів, які ми могли витіснити. Він підійде як будь-якій людині, як і для практиків, так і в приватному користуванні. На практиках він ще посилить більше поле і підсвітить те, що заважає, іде енергетичний блок в тілі. Також він гармонізує сердечну чакру і третє око, ніби з'єднує серце і інтуїцію, може підсилювати сновидіння, ясновидіння і дає глибоке розуміння внутрішніх процесів. Кому ж він підійде? Тим, хто пережив втрату, зраду, розрив, хто відчуває постійне емоційне пригнічення, але не розуміє чому. Для людей у терапії або в духовному пошуку, якщо ти бачиш дивні сни, але не розумієш їх. Що важливо, цей камінь не для поверхневого носіння. Якщо ти не готова працювати з емоціями, він може викликати сум, плаксивість, тиск у грудях. Але якщо ти готова, то це буде твій ніжний провідник у зцілення. Якщо було в житті зрада, нерозділене кохання, розчарування, вівіаніт підніме ці емоції, щоб нарешті їх відпустити і прожити. Тому що нова людина, нове знайомство, кохання не зайде в серце, де ще валяються осколки минулого. Він прибере підсвідомі блоки. Мені не можна любити, я не заслуговую, мужчин нормальних немає. Якщо відкриюсь, то знову поранять. Вівіаніт не буде з цим боротися грубо, він їх просто покаже, і ти сам чи сама зможеш їх відчути, обійняти себе і попрощатися з ними. Відкривши третє око, він підсвічує людину, і ти будеш бачити не обгортку, а суть людини, його енергію.